В залежності від того, яка структура душі проявлена в тілі, ця душа в тілі може по-різному одну і ту ж саму мелодію грати. І не тільки в формі звуків, але й наповненість силою, енергією, етикою, сенсорикою, інтуїцією наповнити цю музику. Ми ж з вами хоч трошки, ну хто вміє розрізняти різне до хоча б, там, в різних октавах, то він розуміє, що не тільки октави, не тільки сила нажаття, чи слабкість, да, нажаття на механіку того звуку, але і безпосередній якийсь зв'язок з душею існує про те, що більшість музикантів навіть не знають.
Так.
Вони хочуть це мати. Ну, хто хоче. Але далеко не завжди можуть. І оцей от момент зв'язку з душею, форма душі, тіло, прояв цього звуку може бути абсолютно різний у різних соціотипів, астрологічних знаків, різних по асценденту, десценденту, по різним характеристикам. Ну, коли я вивчав різних людей, я розумів, що питання не тільки в тому, який знак, соціотип там, або типаж, наприклад, по Human Design чи по іншим системам взяти. Але важливо цей рівень пропрацьованості душі. Називається він в езотериці, це рівень еволюційного рівня. От який в тебе рівень? Ну, от є в середньому, беремо там від 5 до 7 рівнів. Якщо взяти 7 структурну систему, то люди на перших двох рівнях грають фуфлово. Ну, так, простим словом скажемо, це поверхнево. Тобто форму звуку да, а наповненість, ну, така. І тому люди, які прожили, як кажуть, життя, вони говорять, треба прожити життя, щоб якусь музику грати. Як?
Усвідомлено. Багато музики написано людьми досвідченими, людьми, які багато чого пережили в своє життя, композиторів. І зазвичай легковажний молодий хлопчик або молода дівчинка, музикант, вона не може відчути до кінця глибину задуму композитора. Звичайно, механіку можна передати, форму, вивчити, ноти, все.
Форму звуку, да. Силу нажаття, да?
Да, але в цьому не буде, як кажуть, не буде душі. Це буде текст.
Тобто живого ми не відчуємо.
Живого.
Воно буде як будто мертва музика.
Живого, да.
Можна назвати так?
Да, мертва музика.
Вона більше мертва, чим жива.
Да. Багато говорять в під час навчання музикантів, що щоб зіграти ту чи іншу музику, треба мати за плечами якийсь життєвий досвід, да, втрат, всього.
Драм, комедій, трагедії. Да.
Щоб усвідомити.
Тобто всі лінійки відчуттів, почуттів
Так. А це якби приходить з часом, з віком.
життєвих. Так. Але хочу як підтвердити цю інформацію, а також і спростувати. Тому що мій досвід показує, що люди є при народженні з високим рівнем еволюції душі. Тобто якісне і кількісне пропрацювання цієї душі в інших життях, скоріше за все, якщо ви берете цю систему координат, вам вона підходить, то окей. Тобто, а якщо не підходить, ну, беремо там рандомний якийсь варіант, коли приходить душа, ну, не така. Ми ж знаємо, що ми називаємо таких людей талановитими, да? От якимись такими супер-пупер людьми. Так от, коли людина народжена, кажуть, душа, яка чує музику, кажуть, тонких струн, або там іншого світу, тонкого світу, нематеріального світу, і здатна максимально без викривлення провести цей звук в матеріальний світ, ми таких людей називаємо от якраз оце музикантами від Бога. Да?
Да, є таке поняття.
Да. Да. І що більшість музикантів насправді хочуть, але щось їм заважає. Я прошу звертатися до мене музикантів, я вам подарую ключик, якщо ви бажаєте. Є ключик для переходу із одного рівня в інший. Якщо ви в цій сфері музикальній доросли механікою до, ну, уперлися, кажуть, головою в стелю, то вам треба ключик. Ключик це може дати людина, яка володіє такими сферами знань, вмінь, такими як філософія, езотерика, психологія, релігія, ідеологія. А якщо ця людина пропрацьована не на книжках, а дійсно займається собою і вона практикує, тому що теоретизувати – це одне, а практична реалізація духовного зв'язку з тілом – це інше. Тому таких людей пропрацьованих називають усвідомленими. Ну, за усвідомленням стоїть бачення. Тобто в Біблії, хорошо, в Святих Письмах пишуть зв'язок, який підсвічують через таку метафору, як той, хто вміє бачити, бачить, і той, хто вміє чути, чує.
Бачить, так. Чує.
Да. Оцей рівень, його треба заслужити.
Не тільки практичною механічною роботою, і не признавати сили, які дають наповненість звуку. Якщо ви їх не признаєте, а для цього вам треба відкрити цю сферу тонкого світу, в якому на 99,99 періоду енергії, інформації, сущності, законів набагато більше, ніж в матеріальному світі. То не признавши це, а спочатку треба побачити, а щоб побачити, треба попрактикуватися, хоча б зі мною або з іншими майстрами високого рівня. Тоді ключик вам цей можна передати в руки. І ви зможете пропускати такий звук навіть з погіршенням механіки. От механіка в мене ще дуже слабка, яка не дуже слабка, ну майже відсутня механіка вміння грати на фортепіано. Я тільки-тільки вчусь, у мене буквально там 2 місяці, там, я там 60 уроків, наприклад, пройшов. Ну навіть я пропрацьована у мене зв'язок з тонким світом, я нажимаю на звук, часто в мене визиває внутрішній кайф. Особливий стан душі, тіла, при якому ви отримуєте таку насолоду. І от коли цю насолоду я відчуваю в вібраціях, я її можу пропустити через тіло на механіку, на інструмент, в мене визиває зворотній ефект, тобто ти кайф не тільки всередині, і ще й ззовні отримуєш. І оце поєднання внутрішнього і зовнішнього кайфу без наркотиків. Без цього. Ти входиш в стан, який називають стан божественної присутності Бога. От всі хочуть цього стану. Я так зрозумів від професійного музиканта.
Да, в якийсь час ти розумієш, в якийсь період часу підходиш до того, що ти впираєшся в якусь стіну, і наче все тобі дозволяє грати в якийсь конкретний твір класно, гарно. Але ти відчуваєш, що чогось от не вистачає. Чогось наче маленького, але такого фундаментального, без чого вся твоя гра, вся твоя музика, навіть прослуховування музики, воно перетворюється в простий аналіз нот. Багато музикантів аналізують, слухаючи, але не занурюються в цю глибину, не розуміють її. Грають або коли слухають. І тому це велика розповсюджена проблема і в мене в тому числі.